Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Сьогодні у нас з вами заняття по ознайомленню із природним довкіллям на тему «Обережно мухомор». Пропоную вам, діти, заплющити очі і послухати мелодію. Спробуйте відгадати, що звучить? Вірно, так звучить дощ. Дітки, що з'являється після дощу в лісі? Так, молодці, ростуть гриби. Грибочкам дуже подобається дощик, після якого вони одразу підростають. Які ж бувають гриби? Чи всі вони однакові? Гриби бувають різними, великими і маленькими, тендітними і міцними, їстівними та отруйними. Дітки, давайте познайомимось, які частини є в будь-якого гриба. Як тримається грибочок? Чому він не падає? У гриба є ніжка, капелюшок та корінь, який має назву грибниця. З неї і починає рости гриб. І знаходиться вона в землі, тому в лісі ми її не бачимо. Світ грибів дуже різноманітний. Відомо дуже багато видів грибів. Тож які гриби можна знайти в наших лісах? А ось які! Тож давайте розглянемо їстівні гриби. Ось найголовніший гриб. Його називають боровик або білий гриб. Малята, погляньте, який він великий, яка в нього товста ніжка. А шапочка яка у боровика? Так, вірно, коричнева.
Це маслюки, соснові дітки. Ростуть вони під соснами. Але чому ці гриби так назвали? Та тому, що капелюшок в них блискучий і липкий, наче змащений олією. А це опеньки. Вони люблять рости на пеньках, дружно на тоненьких ніжках. Вони рясно його обліпляють. Ці гриби називаються лисички. Малята, як ви гадаєте, чому їх так назвали? Так, вірно, своїм яскравим кольором вони нагадують лисяче хутро. А тепер, дітки, давайте розглянемо отруйні, неїстівні гриби, які не можна брати до рук. Діти, чому ж вони отруйні? Вірно, є в них отрута, яка може викликати отруєння. Найнебезпечніший гриб в лісах – бліда поганка. Подивіться на неї і гарненько запам'ятайте. Це мухомор. Малята, якого кольору у нього капелюшок? Так, червоний в білу крапочку. Ніжка у мухомора яка? Вірно, дітки, біленька. Для людини він отруйний, а для лісових звірів лікувальний. Давайте сконструюємо із паперу ось такий гарний мухоморчик. Для роботи нам потрібні аркуш блакитного або білого кольору, велике коло білого кольору для ніжки грибочка, два кола меншого розміру червоного кольору для капелюшка, три зелених кола для травички, три білих кола для спіднички ніжки грибочка, п'ять маленьких кружечків для прикрашання капелюшка, серветки та клей-олівець. А перед тим, як ми почнемо працювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Ми сьогодні в ліс прийшли і гриби ми тут знайшли. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо рахувати. Один – це, звісно, боровик. Головним він бути звик. Два – а це гриби, лисички, в жовтих платячках сестрички. Три – маслюк. Чотири – груздь. Знаю їх, не помилюсь. П'ять – це мухомор. Я прошу, не клади його у кошик.
І так, приступаємо до роботи. Спочатку складаємо навпіл всі наші кружечки, окрім дрібних маленьких кружечків. Не забуваємо розгладжувати лінію згину. Відкладаємо всі наші деталі в сторону. Кладемо перед собою біле півколо, розгортаємо його і загортаємо у вигляді трикутника бокові сторони нашого кола. Ось так. Та другу. Добре розгладжуємо лінії згину. Ніжка нашого грибочка готова. Деталі для шапочки нашого грибочка також майже готові. Деталі для травички та для спіднички ніжки нашого грибочка теж потрібно було лише скласти навпіл, тож вони готові. Приступаємо до приклеювання наших деталей на блакитний фон. Беремо ніжку та змащуємо її клеєм. Ось так. Та приклеюємо її до середини нашого аркуша. Примакуємо серветочкою. Тепер змащуємо клеєм шапочку. Для цього ми беремо наші червоні півкола і змащуємо їх тільки з одного боку клеєм. Одну половинку Та другу. Притискаємо серветочкою. Тепер зробимо нашому грибочку спідничку. Для цього беремо маленькі білі півкола та змащуємо їх з одного боку клеєм. Тепер приклеїмо травичку. Беремо зелені півкола та змащуємо їх з одного боку клеєм. Та третю. Вкладаємо між двома зеленими півколами. Притискаємо серветочкою. Тепер прикрасимо шапочку нашого мухоморчика. Беремо наші дрібні кружечки та змащуємо їх клеєм. Приклеюємо на шапочку. Так робимо з усіма кружечками. Ось такий мухоморчик вийшов в мене. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!